Бублична хмара. Було це давним-давно, у заледве пам'ятні часи. Жив собі дід та баба. Жили вони бідно. Баба не те щоб дурна була, але балакуча. Нічого при собі не вдержить. Усе сусідам розповість. От поїхав старий у поле орати й вивернув сухою кубушку з грішми. Зрадів старий скарбу. Думає, куплю тепер взуття й одежинку, та й ситі будемо. Тільки як бабі сказати? Вона ж все вибавкає. Прийде тоді пан і відбере гроші. От старий і каже: Бабо, чуєш, бабо, ми з тобою старі стали, нікуди не годимося. Давай весілля зіграємо, підмолодимося. Та як же так, старий? Дивується баба. То так, наряжайся та й поїдемо вінчатися. А коли? Та ось у п'ятницю, коли весілля грають. Баба погодилася. Старий пішов на базар, купив щуку й зайця. Щуку посадив у капкан у лісі, а зайця на річці у вершу. Купив бубликів, насаджав на частокіл, по двору розкидав. Ну, рано вранці зібралася баба, нарядилася, вийшли вони у двір. Дивляться, а бублики скрізь, і на кілках, і на тину, і на землі. Баба каже: Старий, та що ж це таке? Він відповідає: Це, мабуть, бублична хмара прийшла. Та хіба бубличні хмари бувають? Отож ні, збираймо, бабо, бублики, весілля ще встигнемо зіграти. Почали вони бублики в мішок складати. Віднесли мішок у хату, а самі сіли на віз і поїхали. Їдуть повз ліс. Баба каже: Старий, глянь, що це там? Старий відповідає: Це щука в капкані. А чому вона в капкані? Та щуки на ніч у лісі ховаються. Давай візьмемо, на весілля засмажимо. Проїхали ще трохи. Старий нишком кубушку під кущ кинув. Баба каже: Старий, дивися, кубушка ж лежить. Старий підняв кубушку. Напевно, гроші, каже. Вдома подивимося.
Прикрив кубушку полою і далі поїхав. Під'їжджають до ріки. Зирк, заєць у верші. Старий, а це що таке? Це заєць. А чому він у річці? Ти що, про водяних зайців не чула? Давай візьмемо, зваримо до весілля. Взяли зайця і поїхали далі. Проїжджають повз панську садибу. А там у дворі цап кричить. Старий, а це що таке? Це чорти нашого пана за вуха скубуть. Об'їхали вони разів зо два навколо села. Приїхали додому, накрили стіл, зіграли весілля. Старий і говорить бабі. Ти не кажи нікому, що ми гроші знайшли. Що ти, що ти, старий? Ну, купили вони дещо. Баби запитують. Мартинівно, а чого це ви з кожним днем краще стали жити? Дивишся, старий із крамниці то рибки, то масличка несе. Тож мій старий гроші знайшов. Дійшов слух до пана. Наказав він привезти старого. Запитує його. Де гроші? Та що ви, які гроші? Вперше чую. А твоя баба казала, що ти кубушку з грішми знайшов. В неї питайте. Прикликали Мартинівну. Казала про гроші? Казала. Пан знову до старого. Говори про гроші. Та не знаю я нічого. Баба йому. Ти що, старий, забув? Це ж нещодавно було. А коли? Та коли ми молоді були, весілля грали, їхали повз ліс, щука в капкані сиділа, а до ріки під'їхали, там заєць у верші. Пан дивується. Ох, коли ж це було? Паночку, голубочку, коли бублична хмара йшла. Що ти, баба, верзеш? Це ж я верзу? Та тебе ж тоді чорти за вуха скубли. Розсердився пан, каже. Проженіть звідси діда й бабу, щоб я більше їх не бачив. Повернулися старий з бабою додому і зажили розкошуючи.